Думки як долоні. Уявіть собі, що ваші поганючі думки, наприклад, все буде дуже погано, у мене нічого не вийде, я повний невдаха. Оці думки написані у вас на долоні. І затуліть ваші очі цими долонями. Ви бачите лише ці думки. Коли ми повністю зливаємося з цими думками, ми не бачимо інших варіантів, ми не бачимо реальності, ми не бачимо, в якій кімнаті я знаходжусь, які мої ресурси. А тепер фізично віддаліть трошки ці думки. Зараз ці думки ще менше впливають, вони присутні, вони завжди зі мною. Але це лише думки. Попрактикуйте ось такі думки долоні, повіддаляйте їх від себе, покладіть собі на коліна і відчуйте, як вам. Коли думки є, але вони не визначають ваше життя, але вони не за кермом вашого автомобіля. За кермом ви, ваші цінності і ваші рішення.